Коротко новини за 8 серпня. Вночі росіяни атакували Сумщину та Київщину безпілотниками. Внаслідок удару в Сумській громаді пошкоджені будівлі, магазин та авто. Постраждав чоловік. На Київщині внаслідок атаки виникли пожежі в приватному секторі. Пошкоджені будинки, травмувалися троє жінок. До слова, у ніч на 8 серпня росіяни запустили по Україні 108 дронів. На Прикарпатті чоловік ножем поранив тестя. Трапилося це на Калущині. До поліції звернулася 19-річна дівчина та розповіла, що її батько поранив дідуся. Як встановили поліцейські, конфлікт між родичами виник в літній кухні. Під час суперечки 51-річний чоловік, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, схопив ножа та вдарив в живіт 78-річного родича. Потерпілого з тяжкими тілесними ушкодженнями доставили до лікарні. Нападнику повідомили про підозру. За скоєне йому загрожує від 5 до 8 років позбавлення волі. Судитимуть пенсіонера з Івано-Франківська, який організував переправлення військовозобов'язаних чоловіків за кордон. Нелегальна схема полягала у перетині кордону через річку Тиса. За це військовозобов'язані мали заплатити 10 тисяч доларів. Чоловік шукав клієнтів та перевозив на Закарпаття, а там їх зустрічав спільник, який пішки переводив до маршруту переправлення річкою. За вказане Прикарпаттю загрожує до 9 років тюрми. На вихідних на Прикарпатті буде мінлива хмарність, без опадів. В неділю вдень невеликий короткочасний дощ, місцями гроза. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. Вдень в неділю місцями пориви вітру сягатимуть 15-20 метрів за секунду. В області вночі буде від 11 до 16 градусів тепла, вдень 26-31 градус тепла. Більше новин читайте на нашому сайті pik.net.ua.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.